Прем'єр Угорщини Орбан зробив заяву про те, що знає, як завершити війну, що Трамп взагалі не дасть Україні ні копійки, якщо стане президентом, а без США Європа не зможе фінансувати війну і вона закінчиться. От скажіть взагалі про шанси на перемогу на виборах Трампа і його отаке колегування з Орбаном. Ем, які для нас це може мати наслідки?
На жаль, шанси Трампа на перемогу, вони достатньо реальні. Так, у них там розрив з Байденом невеликий, там плюс-мінус в районі п'яти відсотків. Трамп зараз випереджає, але у нього, в принципі, такий більш успішний відрізок часу зараз. Він і суд виграв, і під час супервівторку успішно виступив, вибивши Нікі Гейлі, і він в цілому зараз на такому підйомі. Хоча, як говорять, кошти в його передвиборчій кампанії дещо закінчуються, і він зараз намагається активно залучати нових спонсорів, в тому числі говорять про Ілона Маска. І це, звісно, ну, потенційно те, що Трамп може стати президентом, це для нас е, може стати великою проблемою, тому що до кінця ми не розуміємо, чого нам е, від нього очікувати, але поки що вірогідність того, що очікувати нам треба чогось поганого, вона вища, ніж стосовно того, що чогось хорошого. Так, це там не пряма цитата була Трампа про те, що він не буде нам кошти видавати, але е, тим не менш, е, це, це загрозлива історія. Звісно, його позиція може змінитись тим, коли він займе крісло в, в овальному кабінеті. Але ми, це якраз найбільша проблема, що ми не можемо передбачити те, що буде відбуватись, коли Трамп стане президентом Сполучених Штатів Америки. Я не кажу, що Байден для нас суперкласний варіант, але це варіант більшою мірою передбачуваний. І тут ми можемо сформувати для себе хоча б, хоча б якесь розуміння. Але обидва кандидати, ну, це суперкомпромісні рішення, не тільки для нас, а й для американського народу, тому що, мені здається, це зовсім не той шлях розвитку та еволюції, який би мав бути для американської демократії. Ось.
Мгм.
І з приводу цього зближення Трампа з Орбаном, це окрема небезпека, тому що якщо ми змоделюємо ситуацію, що Трамп все-таки в виборах перемагає, більшість європейських лідерів вже заочно встигли з ним розсваритися або якось несприятливо про нього е, сказати, ну, крім там Дуди, того ж Орбана, Боріса Джонсона, який, ну, так достатньо лояльно е, говорить про Трампа, то Орбан може стати головним переговорником між Сполученими Штатами і Європейським Союзом і суб'єктивуватись просто до, до небес, до такого рівня, про який він навіть мріяти раніше не міг. І це, звісно, велика загроза, особливо для нас, враховуючи той факт, що нам потрібно також сприймати Угорщину як стратегічного противника України. У них є амбіції і претензії на наші на наші території.
Вони активно провадили таку ж саму е, діяльність, е, як і Російська Федерація. Ну, в принципі, Угорщина – це боязка версія Російської Федерації. Вони робили те ж саме, просто в менших масштабах, тому що у них ядерної зброї немає, таких військових потужностей. Але вони проводили паспортизацію, вони проводять агресивну культурну експансію на наших землях. Вони, ми пам'ятаємо ці всі історії в різних О Т Г з угорськими прапорами і е, гімнами Угорщини під час сесії сільських, селищних рад і так далі. Ми пам'ятаємо про ці всі фейки про Україну в підручниках з історії в Угорщині. Тобто вони роблять все те ж саме, що й Російська Федерація. Просто не переходять у цю червону межу, бо у них немає ресурсів, щоб у військовому плані на щось в Україні зазіхати. Тому Угорщина в стратегічному плані – це наш конкурент і навіть потенційна загроза і ворог. І якщо Трамп переможе, то це буде величезний мінус для нас потенційно.